Чи буде він вас повертати? Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, хто ваш партнер. Ну, людина така, знаєте, приземлена, людина, яка орієнтована на гроші, на матеріальні цінності, досить такий, ну, назвати його жадібним якось не дуже хочеться, але він не щедра людина. Він хоче, щоб все було його, щоб він контролював всі процеси, щоб гроші він контролював. Нема в нього такої, знаєте, щедрості душевної, що він душа нараспашку, все для тебе. Ні, такого нема. Раціональна, назвемо його так, дуже раціональна людина у своїх вчинках і у своїх діях. Чи буде він вас повертати? Бо така людина, як правило, не хоче втрачати те, що вважає своїм, але побачимо, чи так воно, чи буде він вас повертати. Чи буде він вас повертати? Буде. Буде він вас повертати. Дійсно, він вважає, що треба закрити це коло невизначеності, яка існує між вами. Його дуже сильно тягне до вас, це також правда, фізично тягне, пристрасть є і є почуття. Тому буде він вас повертати, буде перемир'я, це саме в даному випадку так буде програватися. Захоче він з вами помиритися, захоче з вами досягти якоїсь злагоди і порозуміння. Ну і почуття в нього до вас є. Так що, якою б раціональною ця людина не була, насправді емоції в нього також є, і ви ці емоції в нього викликаєте. Тому так буде повертати.